Євгене, не так часто ми зустрічаємо дружину Юлю, тому що, ну, судячи з соцмереж з синами, дружина вісімдесят відсотків часу проводить в Америці. Як ти часто бачишся з синами?
Ну, по-перше, не вісімдесят, а сорок. Це раз. Друге, я бачу синів, наскільки це можливо, коли нема сесії.
Джордж і Еван, сини з такими іменами, точно приречені на життя в Америці, не в Україні. І коли ви там їх народжували і так називали, то точно думали про те, що вони будуть і освіту здобувати, і своє життя будуть продовжувати там.
Ви чомусь за нас все кажете, на що ви пита... робите, ну, ставите питання, коли ви самі і відповідаєте. Катя, ну ми ж, це, це ж провокативні питання, це маніпуляційні питання.
Питання. Коли називали синів Джордж і Еван, думали про те, що вони будуть з...
Паспорта.
Їх дідусь <laughs> це підтвердив.
Із чотирьох онуків у мене двоє громадяни Сполучених Штатів. Так що в перспективі хтось з них може стати президентом Сполучених Штатів. Або Джордж, або Еван.
Малий Іван Євгенович, так само, як мій дід був Євгеном Івановичем. Джордж – це англійський переклад імені Юра, і ми на честь батька і назвали, щоб, щоб у нас не було двох живих Ю, Юріїв Євгеновичів, це вважається не, ну, недобра традиція, тому він Георгій Євгенович. От. Але в Америці, звичайно, їх називають не Юрій і не Іван, а Еван і Джордж, це логічно.
Як складається життя в Америці? Ви б отримували грін-карт.
В жодного Рибчинського немає грін-карти, і я дуже пишаюся тим, що ми українці.
Грін-карт і український паспорт не суперечать одне одному.
Враховуючи те, що в нас їх немає, ми кажемо тільки те, що є.
Ви так нервуєте, <laughs> ніби на щось натрапило справжнє. Тобто я питаю, ви відповідаєте.
Ви натрапили на справжнього Рибчинського, це абсолютно точно, це раз. На справжнього депутата, це абсолютно два. А найголовніше, на людину, яка намагається ніколи не брехати.